У нас якби традиційно, що ми дякуємо, да, нашим Збройним силам, які захищають нас і дають нам можливість вообще приймати участь в чемпіонаті. Зараз, ну, якби важкий воєнний час і для нас, і я радий, що Калуш приймає участь у вищій лізі, в якій тільки, ну, приймають участь всі обласні, в чемпіонаті вищої ліги приймають обласні команди, і тільки два є, ну, з районних міст, одне серед них Калуш. Нас попросила Федерація баскетболу, так як у нас, ну, все-таки фінансово ми не зовсім спроможні, але Федерація баскетболу попросила нас прийняти участь, щоб показати всім, що у нас, якби, у українців незламний воля, дух, що ми можемо і під час війни, що у нас можуть проходити змагання, і ми їх можемо проводити і приймати участь. Ясно, нам хочеться компенсувати хоча б підготовку, якісь хоч медикаменти хлопцям, купити форму спортивну, ну, що ми в одній формі вже граємо п'ятий рік. Ну, а це ж лице, типу, міста, ми їдемо, граємо. Якась має бути повага до того, що ми граємо в вищій лізі з бюджету. Ну, а так у нас виходить, що всі політичні партії ми просто собі, ну, там, допустим, я говорю по ігрових видах спорту, там футбольний клуб «Калуш», Мирослав Тихий, вони собі там 700 тисяч взяли, да, там, допустим, там Гарда, Зелені, 400 тисяч. Там, За майбутнє хокейний клуб 400 тисяч. Так як почалася війна, я хлопцям, ну, ми винні були кошти, ясно, хлопцям. Ну, хлопці сказали, що нам не потрібно, типу, давайте почнемо. Типу, ми готові грати. І перші два тури вони їздили за свій рахунок. Ми всі їздили, ну, в Ужгород досить далеко, ми їздили за свій рахунок. Потім нам дали оцих 150 тисяч, що у нас лишилося. І типу, я би мав їм повернути за минулий чемпіонат, але вони сказали, що ні, давайте на це. Нам на останній тур дав Прикарпатський університет, тому що я був у міського голови, я кажу, ну ви ж додавали там хокейному клубу 500 000. Кажу, могли би і нам додати щось. Ні, хочете грайте, хочете не грайте. Тобто, ну, така була відповідь. Ну, я звернувся до ректора Прикарпатського університету Ігоря Цепенда, він допоміг. Стосовно не буде розподілу стосовно того, ну, де ти граєш. Розумієш, тому що хтось грає на чемпіонаті області, хтось грає там в чемпіонаті вищої ліги. Ну, ніби різні, але вони ж розподіляють стосовно того, ну, хто там, знаєш, яка партія. Получається, що вони між собою ділять не це. Знаєш, там ще там, ну, Легіон, там, да, бізнесмен, там Гарда бізнесмен, просто від різних партій, і за того це все входить в коаліцію, вони між собою ділять і все.
І ти ж ти нічого не зробиш. Ніхто нічого не зробить, тому що, ну, так вибрали люди. Я мріяв про те, що Калуш грав в вищій лізі, і ясно, що ми будемо максимально боротися, максимально шукати. Ну, багато, от в Ужгороді, допустим, допомагають депутати, ну, народні депутати допомагають. Вони там, ну, форму купляють, стараються там, ну, то, жити, десь на змагання дати якийсь транспорт, якийсь цей, тобто вони там, ну, там допомагають депутати, тому що фактично зараз ми розуміємо, що всі допомагають ЗСУ, і таке, як, ну, таке собі, знаєш, ну, там, грати. Да, вища ліга, да, калушани, так, вони представляють лице, це лице міста, я рахую, що лице міста, що, да, це школа, це історія, школа.
Відношенням, як зараз, я вам скажу, що з таким відношенням, як зараз, легше це все загубити і втратити, ніж з майбутнім. Тому що ми знаємо про теперішню ситуацію в нашому клубі. І це я говорю не про масштабне там втручання Росії на нашу територію, а взагалі про підтримку, так сказати, нашого міста, нашої команди. І мені взагалі здається, що з кожним сезоном ми стараємося, але ситуація в команді стає гіршою і гіршою. Ну, ми будемо відкрито про це говорити. Змінилася влада в нашому місті і, ну, скажімо так, мені здається, їм просто не до баскетболу, от і все.